Усім привіт, друзі! І з вами Котик Злата. І сьогодні це я сама в шоці, але це вже, здається, п'ятий, якщо не помиляюсь, то п'ятий випуск розпаковки паперових сюрпризів. Я в шоці. Ну, це відео реально дуже е, цей, господи. Це відео дуже рано вийшло. Я сама в шоці, просто я хотіла сказати, відео не будуть виходити тиждень, так. Я беру від... я йду у відпустку в Полтаву на тиждень, тому відео вийшло так рано. Добре, давай. е, Каталожка у нас зараз тут нема. Да. Я в телеграм-каналі казала, що у нас трохи змінився каталожок, тому поки що його нема. Потім покажу. Не зважайте на те, що у мене чорні руки, це я просто малювала. Так, і новиночка у нас називається СТІЧ. Тут нам будуть попадатися різні стічі. Ось такі от тут пакетики. І тут буде рідкісний Янгол, ну, рожевий стіч. Коротше, ось, ось така ця. І сьогодні я хотіла зробити жовту розпаковочку, тому давайте вибирати пакетики. Тут ми беремо ось цей жовтий пакетик. Це поки що відкладаємо. Якщо ви бачите, куди я відклала, сорян. Окей, тут у нас залишилось два пакетика. Давайте візьмемо цей, бо він найбільше схожий на жовтий. З колекції, і скоро ми закінчуємо Emoji Cat. З колекції Forksaven у нас залишилась одна вбивця, і тут немає жовтого, але тут є. А, ну це, в принципі, жовтий. Окей, просто тут інший фломастер, я хотіла зробити його жовтим. Ну і остання вбивця залишилась. У нас теж залишився останній пакетик. Ми вже багато колекцій будемо закінчувати. Добре, ну з Роблоксу зрозуміло. Беремо ось цей, бо в Роблоксу і Шеллі немає жовтих пакетиків. Блін, ну хоч би ось тут попалась Twisted Шеллі. Просто молимось. Хоча, а давайте ось цей візьмемо. Може, тут Twisted Шеллі. Так, і з колекції Dandy Sword найбільш жовтий Goop і Scrubs. Окей. І сьогодні ми будемо відкривати Аврору. Давайте ми ці всі пакетики, ось стільки пакетиків нам зараз на розпаковочку. І плюс календар. Відео буде ще довшим, ніж попереднє. Мабуть. Ось, ось цей ми відкриємо. Давайте відкладемо поки що все. Зараз ви готові побачити мій каталожок і. Та-дам! <laughs> Ніхто такого не очікував. Це я наклеїла сюди мемних котів всяких. І да, це тепер у мене такий каталожок. Добре, давайте починати. Почнімо з колекції Roblox. Давай сьогодні ми відкриваємо такий пакетик. І який же нам outfit попався?
Ух ти! Нам попався ось такий аутфіт. Господи, що це таке? І не кажіть, що вона лиса. У неї ось є е, чолка, але у неї нема обличчя, правда? Мені цей аутфіт прям дуже не подобається, навіть більше, ніж цей не подобається. Капець. І, до речі, я забула тільки що взяти. Ми... В минулому відео я казала, що у мене закінчився клей, і, ми... і я купила клей собі новий. Тому, ура! Тепер у мене буде нормальний клей. Але він трохи відрізняється від того, але в принципі такий же самий. Просто буде клеїти краще. О, да, реально краще клеє. Не знаю, як вам, а мені реально краще клеє. Окей, давайте приклеїмо. Боже, нафіга я взагалі зробила цей сюрприз? <laughs> Окей. Давайте наступна колекція. Ні, давайте трохи. Давайте в Dandy's World буде наступна колекція. Сьогодні ми відкриваємо ось такий пакетик з Goop і Scraps. Брат і сестра. Окей, і хто ж нам тут попадається? Будь ласка, хтось. Так! Це Ята! Нам попалась ось така класна Ята. Мені дуже подобається цей сюрприз. Добре, давайте її приклеїмо нарешті на оцю сторіночку, бо давно нічого сюди не клеїли. Давайте ось тут. І ось тут ще буде якесь місце для сюрприза. Але мені здається, у мене... А, ось тут у неї ще хвіст зігнутий. Окей, ну мені подобається Ята, я її змальовувала з Вітоса, зізнаюсь. Але, ну сорян, я не вмію малювати без мальовки. Окей. Ось, мені здається, вона якась занадто худа. Ось так. Ну, мені взагалі подобається. Мій улюблений персонаж взагалі це Спраут. Да, спочатку це було Ві, потім Ята, потім ще хтось. Колись я взагалі Шрімпу полюбила. Добре, давайте переходити до наступної колекції. Давайте наступна колекція буде у нас Emoji Cat. Ось Emoji Cat. І сьогодні відкриваємо ось такий секретний пакетик. Так, відкриваємо. І нам попадається моя подружка. Так, це нам попалась моя подружка. І яке у неї молочко? У неї молочко з грушею. Це попалось. Це мені попалось Лілі. Лілі, якщо ти це дивишся, привіт! Добре, це мені попалась Лілі. Це моя інтернет-подруга, і вона у нас має бути тут біля Геро.
Е, добре, зараз наклеїмо її. Але зараз вона поміняла оску, <laughs> тому трохи відлічається, але, ну, в принципі, така ж сама, як і була. І не знаю, чого у неї нема ока. Якось так вирішила. Боже, у мене руки всі в клеї. Добре. Я чуть не забула їй молоко наклеїть. Окей, давайте наклеїмо. Блін, мені реально подобається, як цей клей клеїть. Окей, давайте її наклеїмо так же само біля неї. Очко, як у Геро. Окей, і ось така класна нам попадається. Завтра ми будемо клеїти ось сюди. Ми вже закінчимо цю колекцію. А, що я кажу завтра? <laughs> Через тиждень, мабуть, або навіть більше. Окей, і ми переходимо к колекції Шеллі. Ось такий пакетик відкриваємо. І, будь ласка, хоч би там попалась Twisted Шеллі. Будь ласка. Будь ласка. І... І зараз подивимось, я теж не бачу, якщо чесно. Боже. Блін, зараз почекайте хвилинку, просто у мене тут. Окей. Та боже, чи я не можу відкріпити? Окей, зараз я спробую якось відкріпити його. А, тут одяг просто, окей, зараз все зроблю. Окей, я відклеїла, правда, тут трохи залишилось. Просто приклеїлось до Шеллі багато одягу, і за того вона не змогла вилізти. Окей. О, це один, це, звісно, не Twisted Шеллі, але один з моїх улюблених аутфітів. Давайте приклеїмо її сюди, щоб тут була Twisted Шеллі. Боже, я надіюсь, вона буде в останньому пакетику, бо якщо ні, то або я просто обмовилась, що вона там є, але я пам'ятаю, що я її робила. Або цей. Або я просто її загубила і зробила якийсь інший аутфіт. Окей, давайте я вам покажу її аутфіт. Це ми викидаємо. І її аутфіт ось таке. Так, мені треба відклеїти їй голову, щоб... У неї тут аутфіт, ось така шапочка Тіші. Давайте я отак приклею її. Отак от за шапку приклею. Ось так. Ось, і такий костюмчик. Це як костюм динозавра, але костюм Шеллі, бо вони по канону найкращі подруги, здається. Ось так от. І, надіюсь, в, в останньому пакетику буде Twisted Шеллі. Треба було той пакет брати. Окей, і тепер у нас колекція Forksaven. Сьогодні відкриваємо отакий пакетик. Давайте відкриємо. Я вже думала, тут відкривашки нема. Щось він занадто мало відкрився, ну окей.
Так, і нам попадається. О, нам попадається нуль нуль сім ен сім, тато Кукіда якраз. І Еліот. Окей, і у них ще мають бути тут предметики. Ось такі. А, і ще тут має бути ще один предметик. Боже, де він? Куди я його запіхнула? О, ось він. Не питайте. Ці звуки, це у мене просто телеграм розривається. А, ні. Оце телеграм був. Е, окей, не зважайте на це, продовжуємо. Добре, які у них номера? О, оцього якраз два. Зараз оцього тоді наклеїмо. Еліота. Да. Сорян. Добре, зараз швиденько наклеїмо. З цим клеєм реально зручніше. Зараз ми швиденько просто все повідкриваємо і перейдемо до новиночки. Окей, номер два. Клеїмо ось сюди. І предметики. Це у нього така коробка з піцею і шматочок піци. Так, давайте коробка з піцею буде у нього в цій руці. А шматочок піци буде ось в цій руці. Мені подобається, як я його зробила. Добре. А нуль нуль сім ен сім під номером вісім. І він якраз буде біля нуба. Давайте я йому якраз ноги приклею, щоб він хоч якось тримався тут, бо мені здається, він скоро та, з такими темпами відклеїться. Окей, зараз ми будемо клеїти ось нуль нуль сім ен сім, і нубу не буде нудно. До речі, сьогодні я ж живу біля Ретровіля, не скажу де. Е, але я живу біля Ретровіля. І ми сьогодні були в Ретровілі, заходили з татом, там купували канцелярію, от сьогодні цей купили клей. Ось, до речі, якраз у нього така іграшка. Team Cool Kid Join Today. Ось сюди давайте. І там були, типу, котики. Якщо ви були і шарите, ставте лайк. Чорний палець. Добре. І там були такі котики, і вони такі милашки були. Добре, і ми переходимо до нашої мен... А, ну да. Я тільки що забула про вбивць. Добре, давайте відклеїмо. Блін, ви знущаєтесь, тут немає... А, ні, тут є. Я вже думала, тут нема колаборації, але тут вона є. І як ви вже, мабуть, здогадались вже давно, це екс один, екс один, екс один, екс один. Окей, давайте його наклеїмо. До речі, у Джон Доу трохи ноги зігнулись. А, а чого ж я його викинула? Тут же мають бути меч його. Я тільки що зі смітника дістала, щоб ви знали. Де він?
Алло? Окей, мабуть, він кудись зник. Ну, що сказати. Коротше, кудись зник. І оцей? Ну ладно, хай так буде. В принципі, це б нічого не змінило. Ну і ми закінчили сторінку з вбивцями. Далі ми відкриємо останній пакетик. Окей, знову у мене руки чорні. Я взагалі не люблю таких чорних персонажів, постійно потім руки отакі чорні. Окей. І ми переходимо до календаря. Да, я тільки що думала до новиночки, але ні. Так, і сьогодні ми відкриваємо Аврору, бо вона жовта. І давайте відкриємо. І що ж нам попадається? Я знаю, що це. У нас це, щоб ви знали, табалапка. <laughs> Вона у нас під номером шість, має бути ось тут. Да, просто у нас тут чудо-острів, і я не знала, це два магазини, в принципі, канцелярії і іграшок. То я в Аврорі зробила табалапку. Ні, ну а що, вони там реально продаються, я там бачила. Ну, одна у нас. До речі, у нас дуже класна Аврора у нас. Окей, і ми переходимо до нашої новиночки. Ось, Стіч. Давайте відкриємо сьогоднішній пакетик. І нам попадається ось такий от прикольний Стіч. Він отак стоїть е, вверх ногами. Так, і він у нас під номером чотири. Він має бути у нас ось тут. Мені подобається, як я зробила цю колекцію. Звісно, тут всього лише шість пакетиків, тому що я спішила. І я тільки сьогодні зробила цю колекцію. Але мені дуже подобається, як я їх всіх, всіх промалювала. До речі, тут будуть два моїх улюблених. Давайте наклеїмо. Я тільки що так хотіла наклеїти. Ні, він стоїть вверх ногами. І тут один Стіч буде заклеювати букву Е, Е, Х, тому що просто не поміщається нічого. Окей, і ось так от у нас вийшло. Усім дякую за перегляд і усім пока-пока. До нових зустрічей, це через тиждень.